Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття. Дітки, погляньте, а хто це в нас заснув в тепленькому ліжечку? Так, вірно, це ведмедик. Спить ведмедик у теплі, бачить сни він чарівні, і ромашку, і малину, і погожу теплу днину. Дітки, послухайте чистомовку про ведмедика. Жа, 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 спить маленьке ведмежа. А тепер давайте скажемо разом. Жа, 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 спить маленьке ведмежа. Ни, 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 і солодкі бачить сни. А тепер, дітки, повторюйте разом зі мною. Ни, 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 і солодкі бачить сни. Дітки, давайте спробуємо розбудити нашого ведмедика. А будити ведмедика ми будемо пісенькою будильника. А як дзвенить будильник? Дзззз. Давайте спробуємо, дітки, разом. Дзззз. Ще разочок. Дзззз. Ось і розбудили ми з вами, діточки, нашого ведмедика. Ви молодці, дітки. На цьому, діточки, наше заняття закінчилось. Тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята.